Четверо людей загинули в Дніпропетровську. Там на будівельному майданчику в середмісті впав кран. Троє будівельників загинули одразу, життя ще одного намагались врятувати. Але до лікарні чоловіка не довезли. Він помер дорогою в кареті швидкої. Більше будемо зараз дізнаватися від Ольги Павловської. Маємо з нею прямий зв'язок. Отже, Олю, які подробиці відомі на тепер?
Вітаю, Лідо. Металевий кран заввишки 60 метрів просто зламався навпіл. Троє людей загинули на місці, четвертий у кареті швидкої. У всіх них травми несумісні з життям. Відомо, що жертвами трагедії став кранівник та троє монтажників, які якраз нарощували додаткову секцію крану, щоб збільшити його висоту. Одному з них було 22 роки, другому 24. Про вік інших поки що офіційних даних немає. Трагедія сталася близько другої години дня у самому центрі Дніпропетровська на будівельному майданчику, де якраз зводять багатоповерховий житловий будинок біля центрального ринку та багатьох будівель. І, на щастя, частини крану, що впали, вони впали подалі від тротуарів, де дуже жвавий рух пішоходів. Прошу пряму мову.
По предварительной информации, один человек находился в самом кране, это крановщик, все остальные участвовали в демонтаже. Там будут проводиться экспертизы, и потом уже будут установлены причины падения крана и в ходе чего умерли люди.
Рятувальники та фахівці Держгірпромнагляду поки утримуються від будь-яких коментарів. І от щойно стало відомо, що міліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки. За це передбачено позбавлення волі до 8 років. Лідо.
Олю, дякую тобі за подробиці. Ольга Павловська. 4 смерті у Дніпропетровську. Там просто в центрі міста впав будівельний кран.